Нашим наступним сюжетом ми продовжимо знайомство з життям української громади у США. Останні події в Україні об'єднали українську громаду в Америці та підвищили рівень зацікавлення подіями на історичній батьківщині. Завдяки такому національному піднесенню серед іншого зросла кількість учнів у Нью-Йоркській суботній школі українознавства. Школа відкрилась 65 років тому і була першим українським навчальним закладом у Нью-Йорку. Нещодавно там побувала майбутня Моя колега Тетяна Харченко. До школи українознавства на Манхетені з самого ранку підтягуються батьки і малеча, українську мову, культуру, історію. Тут вчать щосуботи. <суспільств> Слава Україні! <суспільств> сюди в серце Нью-Йорка на Манхетені дітей українці везуть із найвіддаленіших районів міста: Брукліна, Квінс, Стейтен Айленда, Вестчестера і навіть із сусіднього штату Нью-Джерзі. Директор школи Іван Макар водить сюди і своїх доньок. Львів'янка Наталія Єзерська спершу також була просто однією з мам, які приводили сюди своїх дітей. Згодом вирішила долучитись і до навчального процесу п'ять днів на тиждень. Вона є соціальним працівником. А щосуботи суботи вчить до своїх третьокласників? Ви собі уявляєте, яке цікаве середовище, в тому класі є. Тут є кілька дітей, батьки яких ніколи не були в Україні. вони ніколи в житті не були в Україні. Є родини таких, коли тато є таліць, мама українка. Є Олексій, батьки якого приїхали я маю, років так десять з Криму і вдома вони розуміють російською мовою. У школі загалом вчиться близько двох сотень дітей. Тут займаються усі від дошкільнят і до 12-ти класників. І, хоч це вимагає вчитись додатково по суботах, кількість учнів у школі росте. У нас завжди було багато дітей у школі, а це такий, під такий патріотичний піднесень, в Україні, ця революція, яка відбулася національна така свідомість України, яка знову відроджується. Це, це до нас ще більше притягнуло багато дітей. Ми бачимо цього року. У нас набагато більше дітей до школи прийшло. Вчителька історії Валентина Глушак розповідає підліткам про українське козацтво, але каже, старших набагато більше цікавить сучасна історія України. Разом зі своїми учнями вона зробила стенд про Євромайдан, щоб вони бачили світлини з революції гідності. Втім, у класі знайшлися і ті, хто бачив все своїми очами. Я вже приїхала, коли, коли фактично це вже все закінчилось, але ще відчувався цей. Є... Цей дух майдану, що там, там були ще люди, там були палатки, хрещатик був перекритий. Старшокласники говорять про війну, і майже усі мають чітку точку зору про те, що відбувається в Україні. Мені дуже сумно, що так, що так сталося, бо Україна нічого поганого іншим країнам не робить. Але так, як ви знаєте, Путін, в нього є свої. То, в нього є своя точка зору на світ. Так що. Він руйнує, вбиває людей, які нічого не зробили. Ці люди просто стоять за свою країну. У 14-річного Володі Садового, який мріє стати офіцером за Україну, стоїть троюрідний брат. Хлопець каже, дуже за нього переживає. Ну я кажу, там вважай, не бійся, все буде добре. Боротися за свободу треба. Директор школи показує скарбничку, в яку учні і батьки вирішили складати гроші на допомогу українській армії. І ми кожної суботи ходимо по батьках, хто хоче щось додати до цього, і вона та скринька лишається на долині при вході. щоб кожної суботи ми додавали до цього? Чотири рази вступ маємо. Нині діти вчать колядки, адже в школі планують збирати гроші для солдатів навіть під час різдвяного концерту, щоб ті знали тут у них є справжня підмога. Тетяна Харченко голос Америки.